Доброго дня. Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні. Доброго дня, наші герої. Ми сьогодні проводимо засідання виконавчого комітету і в рамках проведення вирішили провести таку дуже приємну для нас, почесне мероприятие і нагородження вас, і подякувати вам. Ну, зараз ми перейдемо к цьому. Зараз ми почнемо засідання наше. Ми розпочинаємо позачергове засідання виконкому. І в випадку повітряної тривоги буде оголошена перерва. Ми прийдемо в укриття. Після відміни повітряної тривоги повернемося і продовжимо наше засідання. Пройти в укриття можна по вулиці Театральної, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. Присутні 11, ну, на хвилинку. Присутні 11 членів виконкому, кворум є, і ми можемо розпочинати позачергове засідання виконкому. У засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Бессараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні присутні, перше, і ще раз хочу, ніж розпочати наше засідання, я пропоную всім долучитись до привітань наших одеських спортсменів, які взяли участь у марафоні з веслування, що відбулося днями в Греції. Марафон проходив у межах проєкту «Фортіс», перший в Україні, а можливо і в світі, ініціативи такого масштабу. Одеса – флагман проєкту, і наші веслувальники стали першими українцями, які вийшли на воду не просто як спортсмени, а як символи сили, надії та незламності. Вони здолали дистанцію вздовж гори Олімп, а також взяли участь у ще одній важній події – відкритті громадської спортивної організації для веслування. Це потужний крок у розширенні адаптивного спорту поза межами нашої держави. Сьогодні наші спортсмени в цій залі. І ми вас вітаємо, хлопці.
Я щиро дякую всім, хто допомагає розвитку спорту, особливо для наших хлопців, які ціною свого здоров'я захищали і продовжують захищати нашу державу. Сьогодні вони продовжують захищати державу від тих негараздів, які, на жаль, у нас є. Вони сьогодні в строю, вони сьогодні є прикладом героїзму, є прикладом справжніх людей, справжніх мужніх людей. І, користуючись нагодою, ми хотіли би сьогодні відзначити нашими відзнаками наших спортсменів.
Діяльність, популяризацію адаптивного спорту серед ветеранів, вагомий внесок у розвиток міжнародної спортивної співпраці, зміцнення позитивного іміджу міста Одеси за кордоном, а також демонстрацію мужності, сили духу та командної єдності під час міжнародного марафону в Греції. Нагороджуються почесною грамотою виконавчого комітету Одеської міської ради Цвіль Віталій Вікторович. Черненко Денис Костянтинович. Каус Євген Олександрович. Автомієнко Олег Михайлович.
Черномаз Михайло Миколайович. Голодок Віталій Валерійович. Голодок Валерій Віталійович. Новак Андрій Миколайович. Железников Олександр Миколайович. Басюк Іван Анатолійович.
Яремко Роман Васильович. Одеський міський голова Геннадій Труханов.
Ви знаєте, я думаю, всіх присутніх такі емоції до сльоз, знаєте, за вашу мужність, за те, що ви сьогодні в строю, за те, що ви зробили і робите сьогодні. Це, ну, я не знаю, це дійсний приклад мужності. Я не знаю, де ще хлопці такі є в світі. Тому я дуже радий, що сьогодні іменно тут, в Одеській міській раді, я хочу, щоб ви відчували, що Одеса – це місто-герой, Одеса мама, вона мама для всіх. Це наше рідне місто, це патріотичне місто України. І ми робили, робимо і будемо робити все для підтримки Збройних сил. Але сьогодні ми теж будемо робити все для того, щоб ті, хто повернулись з війни, особливо ті, хто віддав частину свого здоров'я, відчували, що ви повернулись в Одесу маму. І ми зробимо безбар'єрне середовище, ми зробимо всі умови для вас. І це не буде якась акція. Тому ми сьогодні проводимо навчання в школі дітей, щоб вони знали, що таке. Безбар'єрність – це не тільки побудувати тротуари, пандуси. Це треба змінювати, змінювати відношення людей. На жаль, в нас не всі розуміють, для чого це, для кого це. Тому ми сьогодні з дитинства, зі школ починаємо навчати відношення так, як це має бути. Має бути. І ми це будемо робити. І я вам хочу сказати, що це не моя заслуга, не заслуга виконкому, міської ради. Це наш обов'язок. Обов'язок зробити для вас все, тому що ви зробили все для нас. Дякую всім. Слава Україні!
Чого относиться? Що за питання? Почнемо засідання виконкому. Хлопці, у нас одне питання, тому будемо раді, що у нас таке сьогодні представництво на засіданні виконкому. Це вперше в Одеському виконкомі. Зараз ви подивитесь, як вирішується у нас питання. Шановні члени виконкому, присутні, ви знаєте, що 1 травня цього року внаслідок збройної агресії Російської Федерації зазнала пошкоджень житлова багатоповерхова будівля, яка розташована на проспекті князя Ярослава Мудрого. За висновком комісії ТБНС, будинок, в якому 192 квартири, визнано аварійним. І він потребує стабілізації несучих конструкцій для подальшого відновлення шляхом капремонту. 13 травня під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали внесення змін до міської цільової програми «Незламна Одеса» на 24-26 роки та до бюджету Одеської міської територіальної громади на поточний рік. Це дозволило виділити кошти на проведення позачергових протиаварійних, першочергових, вибачаюся, протиаварійних робіт у житловому будинку, який постраждав внаслідок атаки Російської Федерації 1 травня. Останній крок на шляху до старту робіт – сьогоднішнє позачергове засідання виконавчого комітету. Нам потрібно прийняти рішення про проведення повного або часткового демонтажу відповідно до переліків об'єктів, що були затверджені рішенням комісії ТБНС, та визначити замовника відповідних робіт. Отже, багатоквартирний будинок на проспекті князя Ярослава Мудрого перший у переліку об'єктів, що підлягає проведенню невідкладних протиаварійних робіт, а саме частковому демонтажу небезпечних елементів та посиленню окремих конструкцій. Також у переліку на частковий демонтаж два приватних будинки, що розташовані по вулиці Зелена Балка. Я хочу звернути увагу на багатоквартирний будинок на вулиці Скісній, де, на жаль, загинуло літнє подружжя. Знаєте, мені особливо тяжко, тому що це не перше влучання біля цієї будівлі. Перше влучання було більше ріка тому назад, і я, коли ми приїхали на місто влучання, спілкувався з людьми, які жили в тому будинку. І серед людей була і Стелла Миколаївна, і Віктор Іванович, царство їм небесне. Вони загинули. Загинуло їх такий друг, пес Джек. Овчарка, дуже така красива овчарка, яка рятувала не одного разу під час повітряних тривог. Вона, знаєте, як це кажуть сусіди і казали вони тут, що він, коли чує, лунає повітряна тривога, він завжди тягнув їх у підвал.
Но цього разу і він вже звик, я маю на увазі Джек, до повітряних сигналів повітряної тривоги, і не спустились вони в підвал і загинули. Так, що касається по вулиці Косвенної, експерти завершили роботу по цій адресі. Висновок: будинок на 18 квартир визнаний непридатним для використання та підлягає повному демонтажу. Також не може бути відновлені та підлягають повному демонтажу ще три будинки на вулиці Агрономічна, Задніпровського та Миколи Боровського. З мешканцями будинків працює наша служба. Вони консультують, допомагають з оформленням документів, щоб люди якомога швидше отримали компенсацію за програмою «єВідновлення». На сьогодні вже подали документи власники трьох квартир з будинку на проспекті князя Ярослава Мудрого та власники п'яти квартир на вулиці Скісній. Інші мешканці поки займаються оформленням правоустановчих документів. Тож, шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення, щоб ми могли розпочати невідкладні роботи. Питання, бачу, що немає. Шановні депутати, запрошені, я хотів би оголосити зараз. Тому це я вам розказав, що ми будемо, за що ми, ну, нам нужно прийняти порядок денний. Тому, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради, вам встановлені терміни, було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного? Немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. Рішення за 10, проти 0, утрималось 0, голосував 1. Рішення прийнято. Що переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання департаменту з благоустрою міста. Перше, воно єдине на цьому засіданні питання про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Наприкінці я хотів би сказати, що от сьогодні хлопці побачили, що в нас Одеська міська рада, виконавчі органи працюють, і, знаєте, особистість нашої сьогодні роботи в тому, що у нас немає, слава Богу, не мало ми практики роботи під час воєнного стану, але ми дуже швидко навчилися. І я дякую членам виконавчого комітету, який тут поруч з нами, нашим виконавчим органам, тому що робота вже для людей по проведенню робіт, вона починається саме з ночі. Ви знаєте, коли ми приїжджаємо на місце прилітів і трагедії одночасно, тому що це трагедія. Люди, коли жили все своє життя, купили гроші, купували собі квартири, мріяли о майбутньому, і водночас ні квартири, ні речей, ні документів, нічого. І тут дуже важливо, щоб поруч вони бачили владу, бачили тих людей, які будуть поруч, допоможуть і підтримують, допоможуть, нададуть допомогу і будуть супроводити все, тому що люди знаходяться в такому шоковому стані. І це не тільки там, ви ж розумієте, що коли дорослі люди, воїни знаходяться в окопі, це щось одне, але коли приїжджаєш на приліт і стоїть родина, мати і троє дітей, вони завернуті всі в одіяло, тому що вона не встигла. Пролунала тривога, вона якраз увечері пішла там купати дітей. І що, один вже в кроваті, один в душі, второй десь щось робить, поки вона всіх зібрала, поки спустилась, де не встигла. Приліт один, другий, третій, це було таке, що там майже 8 або 7 шахедів у нас це поселок Таїрова. І вона в чому була, в тому вона і вискочила. На вулиці холод, мороз був на той час. Тому коли і нічого в неї не залишилося. Тому дуже важливо, що ми приїжджаємо, Красний Хрест, наші рятувальники працюємо. Я хочу вас запевнити, що ми на своєму місці сьогодні робимо все можливе і неможливе. І зночі починаємо вже відпрацьовувати документи, які необхідно якомога швидше надати допомогу людям. Тому що, як ми не хотіли швидше це зробити, але є процедура, так звана бюрократія, але вона є, і треба її пройти.
І коли моє завдання, я зараз, хлопці, до вас звертаюся, тому що ми все знаємо, і коли мені кажуть, що є в нас час, у нас немає часу. Відводиться нам на оформлення документів цих процедур майже там, ну, наприклад, по окремим там місяць. Та не можуть люди чекати цього. Тому ми йдемо вночі і вже починаємо обстеження квартир вночі, коли там не зовсім, м'яко кажучи, безпечно. Але ми розуміємо, що сьогодні небезпека для всіх, для всіх громадян України. Тому і ми не виключення. І наші люди працюють сьогодні, прибираючи вулиці під час повітряної тривоги. Тому що коли йде машина вночі, прибирає вулицю, повітряна тривога, ну де йому, куди йому, де. Тому дякую вам, я розповів вам так чуть про наше життя, щоб ми розуміли, чим займається міська рада, чим займаються виконавчі органи. І ви це бачите, як люди, які розуміють, що відбувається за власним досвідом. Дякую вам всім, шановні члени виконавчого комітету, які є питання, зауваження по проведенню позачергового засідання немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Дякую усім за участь. Засідання оголошується закритим. Дякую.